Чули про блекаут у Європі? Кажуть, десять гігават електроенергії зникли просто за хвилини. І цей блекаут називають одним з найбільших в новітній історії Євросоюзу. Серед постраждалих країн Іспанія, Португалія, Андорра, Франція та Бельгія. Відключення світла призвело до транспортного колапсу. Не працюють світлофори і метро.
Soluciona lo Así que vamos a seguir.
Лікарні переносять операції. Власники сонячних електростанцій в цих країнах дізнаються про блекаути із новин, так як в їх домах електроенергія нікуди не зникала. І дійсно, сонячна електростанція з акумуляторами дає змогу мати електрику навіть під час масових відключень світла, забезпечити роботу базових систем безпеки, захистити бізнес і дім від хаосу. Тож блекаути показують, що енергонезалежність – це не розкіш, це необхідність. Ми будуємо сонячні електростанції під ключ. Працює кредитна програма. До чотирьохсот тисяч гривень ви можете придбати собі сонячну електростанцію на десять кіловат у нас під ключ. Звертайтесь та пишіть по номерам у описі відео.